Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Знайомтеся, це Даниїл. Зараз хлопець мав би вступати до українського вишу, проте війна внесла свої корективи в життя Даниїла та його мами. Разом вони виїхали до родичів у Молдову, там родина потрапила в британський центр, який надає допомогу українським біженцям.
Мама прийшла, там того разу я не був, і почула, що більшість волонтерів говорять англійською, і така змогла як запропонувати, що ось у мене є син, який говорить англійською непогано, може прийти вам допомогти.
І Даня без роздумів погодився. Хлопець почав допомагати сотням українців, перекладав для них усю важливу інформацію.
Якби я не прийшов і не сказав людині, що, на жаль, ваш квиток не дійсний, вона б там п'ять хвилин ще е, допікалася до волонтерів, які там не знають мови, і їм би довелося там на, на, на пальцях пояснювати, що ні, квиток не дійсний.
Роботу у волонтерському центрі Даня поєднував зі щоденними уроками та підготовкою до національного мультипредметного тесту. До речі, хлопець майже з усіх предметів отримав найвищий бал – двісті.
Якщо були уроки, то я їх, вони ж були онлайн, то я їх слухав в наушниках в центрі. Волонтери такі: так, ти на уроці? Слухай, слухай, все нормально.
Даниїл – єдиний волонтер-українець у центрі, тому взяв на себе місію популяризувати українське. Вчить європейців, які там волонтерять, солов'їної. А ще склав український плейлист, який грає на весь центр і гріє серце тим, хто, як і Даня, вимушено виїхав у чужу країну.
Казали, що класно почути українську мову, як в цьому місці. Так не очікували. Приємно, дякую. Все ж таки, ми всі зараз боремося, всі зараз як на своїх фронтах, і мені теж хотілося чимось допомагати, чимось бути корисним, не просто підсиджуватися за кордоном.
І українці, і волонтери у центрі допомоги захоплюються школярем, розповідає його мама Людмила.
Один британець, який волонтерив, просив Даню дозволу сфотографувати його і надіслати своєму синові, який в Лондоні, показати, що ось подивись, сімнадцятирічний хлопець, він займається справою. Українці, знаю, що тисли, тиснули Дані руку за те, що він допомагає.
Та найважливіше для Дані – підтримка його тата, який зараз боронить Україну на Сході.
Каже чоловік, що я захищаю Україну вдома, ну а він буде допомагати українцям за кордоном.
Даня не надто любить хизуватися своїми досягненнями, зізнається Людмила, але вони з татом неабияк пишаються сином.
Даня сприймає от його волонтерство як належне, бо він говорить, він же українець, і це нормально.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.